Вітаю вас, дорогі наші глядачі.
Доброго здоров'я, дорогі наші глядачі!
Ви та на каналі «Погляд вільних», на «Погляді вільних».
Радий бачити вас тут. Тут ми завжди говоримо про життя таким, яким воно є.
Давайте сьогодні поговоримо про те, що турбує майже кожну родину в нашій країні.
Без прикрас, але з надією. Ми говоримо про справжнє, про наші турботи, про те, що болить, і про те, що допомагає нам триматися навіть у непрості часи.
Про світло, про тарифи, про чесність у платіжках і про те, що насправді стоїть сьогодні за всіма цими змінами, які нам щороку пропонують Поговоримо спокійно, по-людськи, але чесно і до кінця.
Ми поговоримо про нову хвилю обману, яка накрила українських пенсіонерів. І це не перебільшення, це справжня Бо вже не перший місяць ми чуємо про нові підходи, нові моделі, нові формули, які нібито повинні зробити нашу енергетику стійкою.
Хвиля, що йде через соцмережі, телефони, месенджери. Люди отримують повідомлення, які виглядають офіційно, серйозно, навіть тривожно. У них написано, що потрібно терміново підтвердити свій вік або оновити дані, мовляв, так треба, бо інфраструктура зношена.
Нам пояснюють, що світло дорожчатиме щороку, щоб не припинили пенсію.
Тому поступове підвищення тарифів нібито неминуче. Говорять про середнє зростання приблизно на 20% щороку. Підсумку до 2028 року звучить сума 7 гривень 50 копійок за одну кіловат-годину. І от тут виникає природне людське запитання: а чому саме так? Чому знову рахунок виставляють простій людині, пенсіонеру, сім'ї з дітьми, студенту, підприємцю, що ледве тягне свою справу? Чому відновлення того, що зношувалося роками, лагодилося точково або чекало кращих часів, сьогодні покладають не на системні рішення, а на наші платіжки? Ми з вами ж не акціонери великих енергетичних компаній. Ми не отримуємо прибутки від продажу електрики, не впливаємо на рішення в кабінетах, де ці тарифи затверджують. Ми користувачі, споживачі. Ми – ті, хто щомісяця отримує рахунок і мусить думати, як його закривати, щоб і на ліки вистачило, і на їжу, і ще якось триматися в умовах війни. Пояснюють нам усе просто. Мовляв, без підвищення ніяк, система не витримає, бо втрати, бо ремонти дорогі, бо пошкоджень багато. І це правда. Енергетика справді живе під ударами, і щоденна праця енергетиків – це подвиг. Але тут важливо одне – довіра. Бо коли людині кажуть «плати більше, вона хоче розуміти, за що саме платить. Хоче бачити чесний, відкритий, простий шлях від кожної гривні в її платіжці до конкретного трансформатора, підстанції, лінії, яку відновили чи модернізували. А от цього, на жаль, сьогодні немає. Натомість звучать загальні формулювання ртумбя, розмиті пояснення і стандартна фраза «потрібно для відновлення».
І тоді у людей виникає враження, що підвищення тарифів перетворюється на щось дуже схоже на прихований податок. Податок, про який ніхто прямо не говорить, але який усі ми сплачуємо, хочемо чи ні. Бо справедливість у тарифах – це не тільки про цифру в платіжці, це про відповідальність тих, хто управляє системою, про чіткі плани інвестицій, доступні для кожного, про те, щоб кожна копійка мала адресу, маршрут і результат, про здоровий підхід до премій, прибутків і витрат. Люди охочіше платитимуть чесну ціну, якщо бачитимуть чесну роботу. Бо українці, особливо старшого віку, завжди були відповідальними, вони вміли економити, берегти, ремонтувати. Але їм потрібна впевненість, що їхню відповідальність не використовують як бездонну кишеню. Давайте поговоримо про те, що насправді можна зробити вже зараз. Перше – прозорість. Проста, людська прозорість. Онлайн-портали з інформацією про кожен великий об'єкт, яка компанія виконує роботи, які терміни, які матеріали, яка вартість. Змінили кошторис, поясніть. Затримали строк, вкажіть причину. Це не складно, якщо є бажання працювати чесно. Друге – аудит. Неформальний, не для галочки, а реальний, глибокий, бажано за участі міжнародних експертів, які вміють рахувати, перевіряти і ставити правильні запитання. Без цього говорити про підвищення тарифів – це те саме, що просити людину заплатити за ремонт будинку, навіть не показавши їй фото тріщини в стіні. Третє – порядок у витратах. Оклади, бонуси, доплати – усе це має відповідати умовам часу. Коли вся країна затягує паски, то й будь-яка система має робити те саме. Бо люди не сприймуть новий тариф, якщо паралельно чують про космічні доходи тих, хто ухвалює рішення зверху. Четверте – адресна підтримка не для всіх, бо так легше, а саме тим, кому важко. Самотнім пенсіонерам, багатодітним, сім'ям, людям, які втратили роботу через війну. Захищати потрібно не тариф, а людину. І нарешті п'яте – чесна комунікація. Коли з людьми говорять нормальною мовою, а не сухими поясненнями. Коли кажуть, от стільки потрібно на ремонт, от стільки ми знайшли в бюджеті, от стільки покриють міжнародні партнери, а ось цю частину пропонуємо розподілити серед споживачів, тоді це сприймається зовсім інакше. Бо правда – це не цифри. Правда – це повага.
А що робити людям прямо зараз, поки великі рішення десь готуються? Насамперед, бути уважними, перевіряти платіжки. Якщо щось незрозуміле, запитувати, телефонувати, вимагати розшифровку. Це ваше право. Енергопостачальники існують для вас, а не ви для них. Слідкуйте за якістю світла у своїй оселі. Якщо напруга падає або стрибає, фіксуйте. Якщо через це згоріла техніка, вимагайте компенсацію. Пишіть заяви, складайте акти, звертайтеся до енергетиків офіційно. Пам'ятайте, якщо ви мовчите, проблема залишається непоміченою. Об'єднуйтесь. ОСББ, село, вулиця – це велика сила. Коли люди звертаються не поодинці, а групою, реакція зовсім інша. Разом легше домогтися нормальних умов, ремонту, перевірки чи заміни обладнання. І так, енергоощадність – це не примха, а наш сьогоднішній бронежилет. Лампочки, таймери, вимкнені прилади, правильне користування технікою. Усе це економить гроші і допомагає системі менше навантажуватися. Підсумую. Справедливий тариф – це нормально. Але несправедливе перекладання чужих помилок на плечі людей неприйнятно. Ми всі готові вкладатися в майбутнє нашої енергетики. Це потрібно країні, це потрібно нашим дітям, це потрібно нам самим. Але вкладатися можна тільки тоді, коли впевнений, що твої гроші працюють чесно. Довіра – це найцінніше, що є між державою і людиною. І втрачати її сьогодні – розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. Тому хочеться вірити, що голос простих українців, наш із вами голос, буде почутий, друзі. Якщо ви згодні з тим, що про важливе треба говорити чесно і просто, підписуйтеся на наш канал «Погляд вільних». Ваші підписки і вподобайки справді допомагають нам працювати. Дякую вам, що слухаєте, що думаєте, що не мовчите. Бережіть себе і світло у своїй домівці. До нової зустрічі! Система відстежує місцезнаходження через Дію, тому подати заявку можуть тільки ті, хто фізично перебуває в Україні. Тимчасово окуповані території теж виняток. Але уряд пообіцяв, що після звільнення буде створено окремий механізм компенсації. І знаєте, друзі, хочеться сказати, ця програма не просто про гроші, це про увагу, про турботу, про те, що навіть у найважчі часи держава намагається знайти спосіб підтримати людей. Бо зараз кожна гривня – це можливість заплатити за світло, купити ліки, допомогти дітям. Я чув від однієї жінки з Полтавщини, вона каже: «Я ті гроші не витрачу на себе, куплю онукові зимові чобітки». А інша, пенсіонерка з Чернігівщини, сказала: «Половину віддам на ЗСУ, бо це наші діти нас захищають».
Отак воно і має бути. Бо допомога – це не тільки від держави, а й одне одному. Тому, друзі, головне, мене не зволікайте. Подайте заявку сьогодні. Якщо не можете самі, попросіть дітей чи онуків допомогти. Це не складно, але потім ви будете спокійні, що своє не втратили. Ми, команда «Погляду вільних», обов'язково підготуємо відеоінструкцію, як подати заявку через Дію, які кнопки натискати, які документи потрібні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, бо інформація – це сила. І коли ми знаємо, що нам належить, ніхто не зможе нас обдурити. Тож ще раз коротко. Програма стартувала сьогодні. Отримують усі громадяни України, включно з дітьми. Подати заявку можна через Дію або Укрпошту. Термін подачі до 16 грудня. Витратити можна до 30 червня 2026 року. Сума – 1 тисяча гривень на людину. Використати на ліки, комуналку, квитки, книги, благодійність або донат на армію. Ми живемо у важкі часи. Але саме зараз, коли держава простягає руку допомоги, важливо залишатися єдиним.